Приірпіння облетіла страшна новина. В Гостомелі обстріляли машину заступника селищного голови Андрія Друзенка. Що ж відбулося насправді?
Сегодня в 7 часов 30 минут утра мы получили сообщение на линию 102 о том, что во дворе Гостомельского сельсовета произошла какая-то стрельба. Туда прибыли группы быстрого реагирования на сотрудников ирпенской полиции. На месте было установлено, что по автомобилю должностного лица Гостомельского сельсовета провели 5 выстрелов из устройства для отстрела патронов, снаряженными резиновыми пулями. Пострадал его автомобиль, от этого у него разбито заднее стекло и фара.
Сам он не пострадал.
Он не пострадал, он даже не выходил из автомобиля. Сейчас данное происшествие задокументировано и внесено в единый реестр досудебных расследований хулиганство, четвертая часть.
Я під'їхав на роботу, почув хрусткіт, такий, ну, скла ніби падає. Ну, я думав, що якийсь був, ну, наїхав на бутилку і що це, ну, якась випадковість. Потім почув декілька таких уже пару як пострілів. Я, ну, тоді впав в машині. От. Потім почав виходити з машини, дивлюся, ну, від'їжджає машина. Пригнув машину, почали її доганяти, але вже, ну, догнати не змогли.
Как вы думаете, это связано с вашей профессиональной деятельностью?
Думаю, що так.
Ви знаєте, дуже чудово, що ми поставили відео на нагляд, і там дуже видно чудово, яка машина, обличчя людини. Я думаю, що зараз правоохоронні органи на протязі декілька годин, ну, знайдуть, хто це зробив, цей злочин, і, ну, розберуться з цим питанням.